Майстриня спорту міжнародного класу з легкої атлетики Людмила Пушкіна показує нагороди, з якими повернулась у рідний Херсон. Це медаль учасника чемпіонату. Її вручали всім, хто брав участь. А ось це срібло довелось виборювати. Отака медалька була одразу. Але ж хочеться і велику медаль. Тому дівчаткам своїм сказала добігаємо 21, навіть якщо вмираємо, то вони намагались старалися, бо вони ж не професійні спортсменки. І отаку медаль отримав кожен за друге місце в командній естафеті. Три по 21 кілометр 97 метрів. Людмила, вчителька фізичної культури школи номер 44 До повномасштабного вторгнення була тренеркою з бігу. У неї займались непрофесійні дорослі спортсмени. Після 24 лютого вони роз'їхались, але тренування не покинули і за кордоном. Віка у мене і продовжила займатися. Онлайн я їй писала планування, і вона там змагалась по Словаччині і займала призові місця в трейлі. А Каріна я треную зараз її доньку, 19-річну дівчину. Вони в Ірландії зараз і теж онлайн Вікторії і Карині Людмила запропонувала взяти участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики категорії мастерс. Категорія майстерст це люди, які досягли 35 років, і кожні п'ять років йде градація. І з'їжджаються люди з усієї Європи і змагаються у своїй категорії. Я б запропонувала їм зустрітися на чемпіонаті Європи. Вони вже підходили під цей вік, і вони без вагань проїхали, заявилися і. Прийняли участь і такий був нам подарунок долі. Що ми на в останній день змагань, 1 жовтня, напередодні мого дня народження, створили таку команду ну 35-річна, 40-річна. І я свого віку з категорії 55 плюс піднялася до молодих, і ми завоювали срібну медаль. Її команда любителів бігу до повномасштабної війни змагалася на півмарафонах. Наприклад, або в Дніпропетровськ, або у Вінницю поїхали командою оцею моєю, і там пробігли на півмарафон, то у Миколаїв на півмарафон. Вони не професійні спортсменки. Спортсмени. Вони не бігають ну, швидко, але в них є така воля, щоб подолати себе, і тому мені було цікаво спробувати, чи зможу я тренувати не професійних спортсменів, а просто любителів бігу. Після чемпіонату Людмила повернулася у Херсон та продовжила тренування. Бігає щодня через безпекову ситуацію. Маршрути продумує заздалегідь. Бігаю, але е, нижче туди не спускаюсь до річки, а бігаю бігаю туди до Степановки на і Чорнобаївки. Найбільше, поки подолала 15 кілометрів. Сьогодні 10. Припиняти тренування Людмила не планує. У її житті, розповідає, були і марафонські забіги на 42 кілометри 195 метрів. Бігати на такі дистанції перестала після травми, але спорт не покинула. Ну в мене була Травма спини і мені прооперували мене шість шурупів, але я ніколи не кажу, що я змагаюсь на рівних умовах, тому що без бігу вже на себе не уявляю. Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.